Всім привіт, друзі! Вітаю всіх вас на YouTube каналі Enko точка ю а. Мене звати Артем, і сьогодні в нас цікавий огляд на корпус для П К. Дуже дякую компанії DeepCool за те, що предоставили нам його на огляд. Це популярна модель C C п'ятсот шістдесят V два. Дуже класний кейс, популярний і не за всі кошти світу. Тому я впевнений, для багатьох із вас, хто шукає собі гарний корпус для П К, це може бути непоганий варіант. Тож давайте будемо розбиратися, чи вартий він до уваги у дві тисячі двадцять п'ятому році. Поїхали! Корпус поставляється у стандартному пакуванні всіх продуктів DeepCool, це мінімалістична коробка, немає сенсу вам її показувати. Щодо комплекту із самим корпусом, тут все виглядає ось таким чином. Нагадую, що корпус цей бюджетний, і за ту суму, за яку він продається, він пропонує непоганий комплект, саме комплект кулерів, не того, що є в аксесуарах. Тут все мінімалістично. Ми бачимо, що є ось дріт ей ар джі бі подовжувач, є невеличка інструкція. В інструкції, до речі, зараз подивимось, чи є українська мова. Ні, лише англійська, але і цього буде достатньо, вона дуже непогано так з картинками реалізована, тобто можна розібратися, що сюди можна встановити та яким чином. Далі в нас є декілька стяжечок для того, щоб закріпити дроти. Ну і великий набір гвинтів всіх, які можуть вам якось знадобитися для того, щоб користуватися цим корпусом. Що ж, з комплектом все зрозуміло максимально, давайте подивимось більш детально на сам корпус. Одразу почнемо з зовнішнього вигляду. Мені, якщо чесно, корпус подобається. Так, він не самий ідеальний по якості матеріалів, передня панель вона повністю пластикова, є невелика сітка, яка буде затримувати більшість пилу, але по якості цей пластик він бюджетний, нікуди не дінеться. З іншого боку, профарбований він гарно, чорний, красивий, все як ми любимо. Передня панель знімається, до речі, підривом, і це в якомусь сенсі мені не подобається, тому що підривні панелі, вони зазвичай мають таку особливість, часом ось ці піптики, вони ламаються. Тому будьте обережні. Але, але головне, що під панелью. І що ми бачимо одразу? Вертушки. По якості металу одразу на передній панелі можу сказати, коли буде тут стояти система рідинного охолодження або кулери, все буде збито. Але щодо товщини, ну, в мене, якщо чесно, немає ніяких претензій, тому що вона непогана. Не вистачає, звичайно, пилового захисту, бо тут передня панель – це основний приток буде повітря, і, дивлячись на сітку, яка вмонтована в передню панель, виглядає не дуже. Тому майте на увазі, що якщо ви хочете зібрати високопродуктивну систему, то краще подивитися на більш дорогі рішення корпусів. Але в цілому за цей бюджет, за який продається саме цей кейс, а в Enko, до речі, сама низька ціна на українському ринку, можете придивитися. Що ж, давайте будемо заглядати у центральний відсік, там також, я впевнений, багато чого цікавого. Бокове скло знімається стандартно для таких корпусів, тут лише чотири гвинти знаходяться по периметру, викручуємо, але раджу притримувати його, бо може впасти. Воно нічим не закріплене.
Як тільки ми його зняли, бачимо одразу внутрішній відсік. Місця під комплектуючі достатньо, сюди можна встановити процесорні кулери до ста сімдесяти міліметрів, а відеокарти до трьохсот сімдесяти. Якщо будете вставляти сюди систему рідинного охолодження на передню панель, майте на увазі, що радіатор він з'їсть простір, і для відеокарти простору буде менше. З цим доведеться якось миритися. В цілому, компонування корпусу мені подобається, дуже багато різної перфорації для того, щоб була циркуляція повітря. По металу не самий класний, але й не самий гірший на ринку. Нагадую, це корпус бюджетний. Давайте заглянемо за задню панель. Що ж там? Задня панель знімається також стандартно. Два гвинти, вони завальцьовані, тож не загубляться. Зняли, відкрутили ось таким чином. Щодо металу, ну, ми бачимо, що він тоненький. Можна додати шар шумопоглинаючого матеріалу, але чи варто це робити? Одразу бачимо, що місця під кабелі достатньо. Тут всі кулери, вони зв'язані в одну магістраль. Є також місця під ес ес ді формату два і п'ять, консоль під ейч ді ді, вона з'ємна, її можна поставити в три положення. В цілому виглядає непогано. Якщо у вас великий блок живлення, в принципі, можна її повністю демонтувати та поставити більш довгий блок живлення. По якості металу, як я і казав, не самий найкращий, але й не самий гірший. Мені подобається, що DeepCool навіть в бюджетних рішеннях заморочується і достатньо місця під кабелі залишають. Це дуже важливо, тому що буває, що у людини дуже багато підключено різних комплектуючих і десь цю всю ковбасу треба скласти. Тут місця по це все є. Є також невеличкий хаб для того, щоб синхронізувати підсвічування. В принципі, за ту ціну, за яку, будемо чесними, кейс продається, рішення непогане. Що ж, давайте подивимось на порти, а також більш детально поговоримо про кулери. На верхній панелі корпусу розташовані всі потрібні порти для щоденного користування. Швидкий ю ес бі три нуль, додатковий ю ес бі два нуль та комбінований аудіороз'єм. Все під рукою і не треба тягнутися до задньої стінки. Щодо захисту від пилу, тут все не досить однозначно. Передня панель від пилу захищати буде погано, ви бачили той пиловий фільтр, який він є, а по факту його немає, тож доведеться робити його самому, створювати або купувати готові рішення на AliExpress. Верхня панель, вона захищена стандартним магнітним фільтром, тут нічого особливого, він по якості абсолютно звичайний, я б на нього дуже сильно не розраховував. Та ще один захищає блок живлення знизу, тут прям, ну, просто маленький клаптик <laughs> паперу, я, я не вважаю, що це в принципі пиловий фільтр, але він є, він від чогось захищати буде, але також майте на увазі, що Щодо захисту корпусу від пилу, тут все ну, не дуже, особливо якщо ви живете в регіоні як наш, у нас у Кривому Розі з цим ну, дійсно є проблеми і доводиться досить часто протирати комп'ютер. Майте на увазі, якщо треба, щоб комп'ютер не вимазувався, <laughs> треба брати інший кейс. Але в цілому якийсь захист тут все ж таки є. Щодо встановлення систем рідинного охолодження та можливостей кейса, ми бачимо, що на передню панель можна встановити системи до трьохсот шістдесяти міліметрів, це майже будь-які, варто лише враховувати розмір вашої відеокарти та товщину радіатора. Але я одразу бачу кріплення і під сто сороковки, і, як мені здається, сюди в принципі три сто сороковки влізуть. Треба це, звичайно, перевіряти, але кріплення є. Дві точно встануть, тобто до двохсот вісімдесяти міліметрів, але мені щось здається та підказує, що і три сто сороковки влізе. На верхню панель можна встановити дві сто двадцятки або дві сто сороковки, тут, здається, місця багато, але майте на увазі не більше двох. Та на задню панель лише сто двадцять міліметрів. Щодо кріплень, це прикольно, коли в такому бюджетному кейсі є кріплення під сто двадцятки та під сто сороковки одразу. Тобто навіть в бюджеті можна взяти собі вертухи побільше або якусь систему рідинного охолодження навіть сюди вмонтувати. Це прикольно. Отже, DeepCool C C п'ятсот шістдесят V два – це корпус, який вдало поєднує дизайн, продуману вентиляцію та сумісність з сучасними комплектуючими. Вже з коробки ви отримуєте чотири вентилятори з підсвічуванням, тож охолодження і базова стилізація системи забезпечені відразу. Всередині вистачає місця для великих відеокарт довжиною до трьохсот сімдесяти міліметрів і процесорних кулерів до ста шістдесяти п'яти міліметрів. Підтримується встановлення потужних ес ер о та додаткових вертушек, якщо плануєте робити апгрейд. Скляна бічна панель виглядає стильно. Магнітний пиловий фільтр зверху додає зручності, але назвати його гарним я не можу. Місця для кабелів достатньо, щоб збірка була акуратною. Верхня панель з портами ю ес бі і аудіо робить щоденне користування простим та зручним. C C п'ятсот шістдесят V два – це універсальний вибір для тих, хто хоче зібрати сучасну, охолоджену і красиву систему без компромісів. А найкраща ціна в Enko точка ю а.